Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо проти використання заморожених російських активів для фінансування військової допомоги Україні. За його словами, виділення 140 мільярдів євро на озброєння чи відбудову України – це, цитую, витрати, які ніколи не повернуться. Ідея використання цих коштів, яку підтримують Європейська комісія, Сполучені Штати Америки, ось ця ідея має бути розглянута на грудневому саміті ЄС. Ну а тим часом Єврокомісія все ще намагається переконати Бельгію, де зберігається саме от ця більшість російських активів саме в Бельгії, і вмовляє, і переконує погодитися все ж таки на цей план. У Москві тим часом кажуть, що ще не отримували пояснення заяви Дональда Трампа про відновлення у Сполучених Штатах Америки ядерних випробувань. Очільник МЗС Росії Лавров сказав, що, цитую, незрозуміло, чи йшлося про випробування носіїв ядерної зброї. А публічні коментарі з Вашингтона, мовляв, не дають єдиного розуміння, що мав на увазі президент Сполучених Штатів Америки. Ну і нагадаємо, що після наказу Трампа негайно відновити проведення випробування ядерної зброї, в його адміністрації уточнили, що вони не передбачають ядерних вибухів.